Сьогодні в програмі оперативно про головне Правопорядок порядок має бути на вулицях міста, таким там, де людина не буде боятися йти до того. Віра єднає людей. мобільної божої мобільний в трудах на благо жителів цього села. Лікарі, епідеміологи. Попереджають, санітарна епідемічна служба попереджає, що Стан наших відкритих водойміж парку Перемога та парку «Приозерне» на даний час неблагополучний. Бажаємо олімпійцям високих результатів. Наші атлети будуть боротися за медалі найвищого гатунку у 28 видах. Акція Стоп-гепатит. Хочеться удостовіритися, що я повністю здорова. Щотижнева рубрика Дозвольте запитати спускай прижать. Будем раді. Вітаю вас в ефірі. Інформаційна програма підсумки тижня. Головні новини броварів очима журналістів телестудії. Наше місто для вас. Працює Марія Петрик. Наш перший сюжет про перебіг подій на оперативній нараді у міського голови, яка традиційно щопонеділка проходить у малій залі виконкому. На чому цього разу акцентувалися учасники наради у сюжеті Ірини Куліш? Під час оперативної наради у міського голови 23 липня було розглянуто декілька питань, що стосувалися різних аспектів функціонування складного міського господарства. Головний санітарний лікар Віталій Прокопенко повідомив, що епідситуація у місті перебуває під контролем. Планові перевірки закладів харчування та торгівлі проводяться регулярно. Лікарі уважно слідкують за роботою ринків. Однак, занепокоєння наразі викликає стан двох найбільших водойм, що розташовані на території міста Бровари. Це озера у парках перемога та приозерний. Епідеміологи нагадують про те, що купання у цих водоймах категорично заборонено. Після декількох випадків побиття людей криміногенна ситуація у Броварах перебуває під постійним контролем міського голови. Будуть зроблені зараз ряд висновків, буде проведена ціла комплексна нарада по даному питанню. Правопорядок має бути на вулицях міста, таким там, де людина не буде боятися йти додому. Також під час оперативної наради було заслухано начальників служб управлінь та відділів, що надали інформацію про заходи, які планується реалізувати протягом тижня. Відродження храмів, повернення до одвічних духовних цінностей значне надбання нашого часу. Заступницю та покровительку Казанську Божу Матір у особливий спосіб шановували 21 липня прихожани та гості церкви села Тарасівка, що в Броварському районі. Побувала на богослужінні і наша Наталя Кривобок. Віра єднає. Храмове свято та п'ятирічний ювілей місцевої церкви відзначили прихожани села Тарасівка. Святкове богослужіння пройшло по особливому святково і урочисто. Вшанувати заступницю Казанську божу матір прибули святі отці району мешканці села. Святкову відправу провів єпископ Броварський Феодосій. Сімдані прісної відвідав святкове богослужіння голова громадської організації Наше майбутнє Сергій Федоренко. З нагоди свята ювілею церкви він подарував храму ікону заступниці Казанської Божої Матері. Хочу поздравити вас сьогоднішнім днем, днем ікони Казанської Божої Матері. Пожелати вам всем мира, благополучия, здоров'я, Божого благословення і знак сьогоднішнього праздника, который совпадает з пятилетиями храма. Передати в дар храму ікону Казанської Божої Матери, так, заступницю вашу і ікону храму. Спасіба вітаючи сельчан, голова громадської організації, наше майбутнє. Також пообіцяв всіляку підтримку у добудові храму та вирішенні на зрілих проблемних питань. Це не перший візит до Тарасівки. Ми з жителями села зустрічались по. Різних питаннях, і проблемних питаннях, і е, транспортного сполучення, і проблем земельного характеру. І е, сьогодні відвідав я храмове свято, поспілкувався з е, громадою. На думку Сергія Федоренка, сама віра є тим єднальним містком, який об'єднує людей, допомагає розуміти один одного та допомагає ближньому. Желаємо мобільної Божої допомоги в трудах на благо жителів цього села і вас, Сергій Ніколайович, теж благодарим за участь в житті духовної, не тільки Тарасовки, но й всього проводського району. Многое блага благаю вам літа, праздника». Сельчани ж переконані, якщо людина з вірою в Бога, то й помисли її чисті, а діла праведні. Такими ми хотіли бачити і своїх майбутніх народних обранців. Чесних мамка в першу чергу людина, яка йде до найвищого рангу управління державою, повинна не словами, а ділом прежде всього православними християнами, тому що там, де зберігається віра православна, там все в цих державах йде нормально. Чисте серце, сірце щоб це була души. Літня пора не тільки розваги та веселий відпочинок, не тільки насиченість торгових прилавків фруктами та овочами, але й чимало прихованих загроз. Спекотні весна та літо призвели до того, що сезон баштанних почався в Україні раніше ніж зазвичай. Якщо минулого року в липні смугастих ягід на прилавках було обмаль, то нині вже чимало. Проте лікарі попереджають, перші плоди споживати не варто, оскільки вони можуть містити небезпечні для здоров'я людини речовини. Нітрати. Нітрати відносяться до широко розповсюджених в природі речовин. В природних середовищах нітрати утворюються при розкладі азотмістких органічних добрив, в великих кількостях вони вносяться в ґрунт з мінеральними азотними добривами. І з ґрунту і води, нітрати. Переходять в рослини, де асимілюються, та приймають участь в синтезі азотистих сполук та накопичуються в виді солей. Це нітрати, нітрити та нітрозаміни. Традиційний сезон кавунів і день в Україні починається в серпні, але через спеку цьогоріч баштані вже масово дозріли в усіх регіонах. Бажаючих поласувати не бракує, проте лікарі радять все ж бути обережними при споживанні, а також підкреслюють, що найбільш чутливі до нітратів діти та люди похилого віку. Особливу увагу рекомендують звертати на наявність у реалізаторів спеціальних експертних висновків. З метою запобігання негативного впливу вмісту нітратів в харчових продуктів державним закладом, Броварська районна саме підстанція. Проводиться, здійснюється вибірковий лабораторний контроль за вмістом їх вовоча, в картоплі, бахчевих культурах та інших сільськогосподарських культурах. так як на ринку з'явилися кавуни і дині, на сьогодні актуальним є питання безпечності їх для здоров'я споживачів. З цією метою фахівцями відділення гігієни харчування санепідстанції проведено лабораторний відбір продукції динь та кавунів, які реалізуються на. Офіційних ринках міста, а також в місцях стихійної торгівлі. На сьогоднішній день лабораторіями санепідстанції проведено 34 дослідження кавунів та динь. Із них в одному зразку дині, яка була відібрана в місці стихійної торгівлі, було виявлено перевищення вмісту нітратів в 1,5 рази. Ця продукція була вилучена із обігу, а також було накладено фінансово санкції на фізичну особу, яка реалізувала продукцію з перевищеним нітратів. Дослідження цих продуктів здійснювалось також на вміст радіонуклеїдів і солей важких металів. Перевищення за цими показниками від допустимих норм не виявлено. Проте лікарі застерігають, їсти кавуни і дині треба максимально обережно, оскільки саме ці дві культури накопичують найбільше нітратів. Також радять не давати ягід дітям до трьох років і в жодному разі не купувати їх розрізаними, бо у спеку там розмножується кишкова інфекція. А якщо вже вирішили поласувати соковитими плодами, то купувати їх тільки у пристосованих місцях. Я як лікар застерігаю, що купувати овочі, зелень. Картоплю, кавуни та дині безпечніше на офіційних ринках міста та району, у зв'язку з тим, що лабораторіям ветеринарно-санітарної експертизи, які працюють при ринках, здійснюється лабораторний контроль за вмістом нітратів, перевіряється наявність сертифікатів на цю продукцію. В той же час небезпечним є придбання бахчевих культур в місцях стихійної торгівлі, вздовж автомобільних доріг, де кавуни та дині забруднюються. Дорожнім пилом, токсичними речовинами вихлопних газів. Реалізацію їх здійснюють особи без медичних оглядів, а також при відсутності документів, які засвідчують безпечність та якість цієї продукції. У броварських паркових водоймах купатися заборонено. Такого висновку дійшли фахівці санепідемстанції. Проте, з настанням перших спекотних літніх днів, коли температура за Цельсієм зростає, мешканці міста, незважаючи на попередження, занурюються у воду без жодних побоювань. Купатися чи ні у небезпечному середовищі кожен вибирає сам. Справа ж наша та епідеміологів попередити. Санітарна північна служба попереджає, що стан наших відкритих водоймиж парку Перемога та парку Приозерне на даний час не благополучний. З настанням жаркої погоди у водоймах починається процес активного розмноження багатьох мікроорганізмів, а основними такими на даний час небезпечними являються холероподібні збудники, які можуть давати клініку гострого гастроентеркаліту, дуже в тяжких наслідках. На берегах дійсно затишних та гарних озер, рукотворного у парку Перемога та природного у Приозерному встановлено таблички, що попереджають відпочивальників про заборону купання. Однак спека та бажання отримати насолоду не тільки від сонячних ванн заставляють людей нехтувати пересторогами. Санітарно-пічної служби проводиться постійний моніторинг стану водойм, особливо в парку Приозирний і парку Перемога, оскільки це в наші стаціонарні точки по контролю за станом водоймища. Як показують останні результати лабораторних досліджень. Кількість мікроорганізмів значно зросла. Ми звертаємося до жителів нашого міста про заборону купання в озерах, які не призначені для цього. Тож прислухайтеся до порад лікарів гарного та безпечного вам літа! 21 липня 2012 року відбулася урочиста церемонія проводів Олімпійської збірної команди України на ігри 30-ї олімпіади в Лондоні. Спостерігали за урочистостями і наші кореспонденти. На літню олімпіаду в Лондон відправляться 245 українських спортсменів. 21 липня на Майдані Незалежності у Києві пройшли урочисті проводи Олімпійської збірної команди України на 30-ті Олімпійські ігри. Навіть дощова погода цього вечора не стала на заваді прихильникам спорту. На центральному столичному майдані зібралося чимало шанувальників, аби стати свідками запалення олімпійського вогню. В урочистостях взяв участь броварчанин, член національного олімпійського комітету, голова громадської організації Наше майбутнє Сергій Федоренко. Сьогодні в спортивному житті країни визначна подія. Ми відправляємо олімпійську збірну до Лондона для участі в Олімпійських іграх. Наші атлети будуть боротися за медалі найвищого гатунку у 28 видах. Приємно відзначити, наголосив Сергій Федоренко, що в команді олімпійської збірної України сім спортсменів з броварів, четверо легкоатлетів та троє веслувальників. А це є стимулом для того, щоб підтримувати розвиток фізкультури і спорту у нашому місті. Бровари завжди було кузнею олімпійських медалів найвищої проби. І цю традицію потрібно підтримувати. Для цього необхідно, як мінімум, кожних два роки відкривати або реконструювати значимий спортивний об'єкт. Сьогодні необхідно всіляко підтримувати дитячий, юнацький, масовий спорт, бо він є базою для підготовки олімпійських чемпіонів. Святковою ходою пройшли спортсмени хрещатиком. Завершальним акордом для олімпійців стали побажання успішного старту та вручення державного прапору України прапороностю збірної на іграх 2012 А далі почесні гості, представники Олімпійської збірної та гості свята стали свідками святкового феєрверку під звуки офіційної пісні Олімпійської збірної чемпіони. Нагадаємо, що Олімпійські ігри в Лондоні стартують вже цього тижня. Тож вболіваємо за наших. Попередити та застерегти основна мета інформаційно-просвітницького заходу Стоп гепатит, що 27 липня було проведено на Майдані Свободи. Як це було? Дивіться далі. До міжнародного дня боротьби з гепатитом у броварах провели інформаційно-просвітницьку акцію Стоп гепатит. Мета цієї акції дати інформацію про цю хворобу, а також запросити всіх бажаючих пройти безкоштовне тестування швидкими тестами на гепатит Б, на гепатит С, а також комбіновані тести на чотири інфекції: ВІЛ, Сифіліс, гепатит Б та гепатит С. Протягом трьох годин усі бажаючі абсолютно безкоштовно могли пройти тести та впевнитися у чистоті своїх показників. Анна каже, що приєднатися до акції її перш за все спонукало любопитство. Хочеться удостовіритися, що я повністю здорова. Такої ж думки і Олексій. Хочеться удостовіритися, що повністю здоровий і немає болезнів, які можуть в майбутньому угрожати мені або моїй сім'ї. А ще молодий чоловік досить кваліфіковано пояснює, що ж таке власне гепатит. Гепатит – це болезнь, яка поражає печень, і якщо вовремя не діагностувати, вона може бути смертельним заболюванням. Стаємо у чергу та, користуючись нагодою, робимо дві справи відразу. Проходимо тест та спілкуємося з лікарями. Рита, медсестра кабінету довіра, заспокоює все абсолютно стерильно та індивідуально. Так. Набір профі тест називається. Туди входить скарифікатор для того, щоб проколоти пальчика, капіляр для забору крові, безпосередньо сам тест. Все одноразове, індивідуальне. Процедура абсолютно безболісна та блискавична. Через 15 хвилин матимемо результати, а поки можна отримати кваліфіковану консультацію лікаря. Спеціалісти кажуть, що незважаючи на значну поширеність захворюваності саме на гепатит у державі, в броварах ситуація не така вже й катастрофічна. Стабільна обстановка обстежуються всі донори. Всі, хто виявляється, всі направляються в кабінет інфекційних захворювань. Далі вони дообстежуються і вже починають лікуватися. Анна вже готова почути результати свого тестування. «15 хвилин пройшло, прийшла узнати результат. Ось мой номер. Все хорошо, результат отрицательный. Вам нужен бланк? Я что, отрицательный? Да. Ну давайте мужу похвастаемся. Вы можете вклеить в амбулаторную карточку. Спасибо. И привезите к стоматологу, к хирургу. Можете пригласить. Хорошо, спасибо. Ну вот я не зря сдала анализ. Теперь не надо идти в поликлинику и сдавать. За три години лікарями було обстежено близько півтори сотні броварчан. Четверо виявилися носіями вірусу гепатиту. Їм надано консультації та направлено на подальше обстеження до лікарні. Організатори, а це броварський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, благодійний фонд Перемога, Броварська центральна районна лікарня та управління юстиції, яке надало посильну допомогу. Такі акції намагатимуться проводити частіше. Це вперше, але я вважаю, що ми будемо кожного року проводити таку акцію, бо вона є актуальною. Нещодавно хвиля євро успішно заполонила нашу країну. Ця подія не лише залишилася у серці кожного туриста, але й подарувала Україні успішний світовий рівень. Та попереду Олімпійські ігри у Лондоні, і ми щиро бажаємо нашим спортсменам тільки перемог. А броварчан запитуємо, чи хотіли б вони, щоб наступна літня олімпіада пройшла саме в Україні. А вже ж я б дуже хотіла, щоб вона прийшла в Україні. Зважаючи на те, які ми стадіони настроїли, хай краще проходить вже у нас. Євро нам сподобалось. Туристи в захваті, наче відоки хороші. Ну, хай на Олімпіаду приїжджають. Я гадаю, що нам після євро треба осмислити. Те, що сталося, те, що не сталося, підвести деякі підсумки. А оскільки євро закінчилось досить недавно, то я думаю, ще досить рано питати про таке. Ще нам треба десь рік підготуватись морально, а потім вже думати на майбутнє. Я гадаю, так це було б непогано. Це досить підіймає престиж держави, оскільки євро було проведено достатньо успішно, незважаючи на всі негативні прогнози, то я гадаю, це було б можливо. Звичайно. Чому? Ну, тому що я вважаю, що Україна одна з найкращих країн у світі. Я як патріот своєї батьківщини? Ну, звісно, хотів. Мені, мені дуже подобалося, як пройшло Євро 2012. Звісно, хотілося б, щоб і Олімпіада також пройшла у нас в Україні. в Україні. Це було б цікаво. Так. Які плюси б ми мали від. Хочу не інвестицій, в першу чергу. <с>? Ну, і імідж України підвищувався. Звісно, чому б і ні. Ми завжди раді гостям, пускай приїжджають. Я так поняла, що з футболом ми не прогадали, прийняли. Я думаю, люди зробили якісь то выводы. Я надеюсь, страна наша понравилась. Пускай приезжают, будем раді. Звісно, конечно, хотів би. Євро 2012. стільки в грохоли грошей, і все воно получилось дуже на, пользу, на, на користь. Інфраструктура підготовлена. Все для цього має. Весь світ побачив, які ми, українці, щирі, щедрі люди. Таким був тиждень у броварах. Новий випуск інформаційної програми Підсумки тижня студії телебачення Наше місто дивіться у наступну суботу, 4 серпня. Мені залишається тільки попрощатися з вами та побажати гарного настрою та приємних вражень. До зустрічі за тиждень на телеканалі ЕКТА.